Починаємо готувати наші кабачкові чебуреки. Два яйця змішую з однією столовою ложкою цукра, чайною ложкою солі та однією склянкою кефіра. У мене склянка триста мілілітрів. І тепер додаю таку саму склянку борошна. Добре перемішую і наливаю таку саму склянку води. По суті, рецепт можна назвати три склянки: кефір, борошно та вода. У суміш висипаю одну чайну ложку соди, кислий кефір її погасить і наші млинці будуть пухкими та м'якенькими. Та-дам! Наш головний інгредієнт, заради якого ми всі тут зібралися – кабачок. Натираємо його на дрібній терці і додаємо його разом з соком до нашої суміші. Нічого попередньо віджимати не потрібно. Змащую сковороду та починаю випікати ось такі млинці. На цьому етапі можна і зупинитися та з'їсти все, як воно є. Але ж ми хочемо чебуреки. Тому беремо чотириста грамів фаршу, додаємо кріп, цибулю дрібно нашинковану або натерту на терці, посолили, поперчили і починаємо формувати так звані чебуреки. Випікаю на маленькому нагріві під кришкою. Тепер три хвилини з однієї сторони та три хвилини з іншої. Тісто з кабачків має приємну текстуру і чудово поєднується з соковитою начинкою. Смачно настільки, що зупинитися просто неможливо. Давайте приготуємо смачну, легку та корисну запіканку з кабачками. Ідеальний варіант для обіду чи вечері, особливо в сезон свіжих овочів. Частину кабачка нарізаю кружечками, а сам кабачок натираю на терці.
Зайву рідину прибираю, вона нам не потрібна. І нарізаю зелену цибулю та кріп. Готується дуже просто із самих звичайних інгредієнтів. Борошно сто грамів та одна чайна ложка розпушувача зробить нашу запіканку більш пухкою. Додаю сіль, перець та сушений часник. Тепер в окремому посуді збиваю два яйця до появи піни. Це можна робити не обов'язково міксером. Підійде і вінчик, і навіть віделка. У збиті яйця додаю дві столові ложки олії, перемішую та поєдную з кабачками. Додайте сто грамів вашого улюбленого сиру і все, можна починати випікати. Форму змащую, перекладаю суміш та прикрашаю кабачками. Посипаю кунжутом і буду випікати на режимі верх-низ сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось така ніжна і ароматна запіканка з кабачками у нас вийшла. Вона чудово смакує і в гарячому, і в холодному вигляді, а зі сметанкою просто божественно. Якщо ви щасливий володар аерогриля, то цей рецепт саме для вас. Кабачкові кульки без зайвого жиру з хрусткою скоринкою не залишать вас байдужими. Я беру чотириста грамів кабачка, натираю на терці та видаляю зайву вологу. І тепер додаю два яйця, три столові ложки панірувальних сухарів, тридцять грамів будь-якого сиру, по одній чайній ложці базиліку та м'яти. Спеції додавайте на ваш смак. Замість м'яти можна додати тархун або копчену паприку, якщо подобається. Обов'язково сіль та перець. Приготувати такі кульки можна не тільки в аерогрилі, а й у духовці на режимі з конвекцією або навіть підсмажити на пательні. Я готую аерогрилі при температурі сто вісімдесят градусів. Через десять хвилин додаю олію і досмажую ще десять хвилин. Візьміть несолодкий йогурт або сметану, додайте чесник та кріп і насолоджуйтесь. Поділюсь з вами улюбленою стравою моєї родини. Легкі у приготуванні, поживні та неймовірно смачні панкейки або оладки з кабачками та м'ясом.
два яйця, одна столова ложка цукру, пів чайної ложки солі та кефір двісті п'ятдесят мілілітрів. Все як на оладки. У кефір додаю одну чайну ложку соди і тепер всипаю двісті п'ятдесят грамів просіяного борошна. Основа готова і настав час для кабачка. Половинку натираю на дрібній терці і додаю до суміші. Слідом відправляю і курячий фарш двісті п'ятдесят грамів. Поперчила і починаю смажити. Пательня у мене маленька, п'ятнадцять сантиметрів у діаметрі. Змащую її олією і смажу під кришкою на маленькому нагріві. Тоді вони гарно підіймаються і добре просмажуються всередині. Ну що ж, наші панкейки готові? Ароматні, рум'яні і неймовірно смачні. У моїй родині їх з'їдають ще гарячими просто з пательні і завжди просять добавку. Нагадують пиріжки, але без зайвих маніпуляцій з тістом. Якщо рецепти з кабачками вам сподобалися, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться в коментарях, який саме рецепт ви обрали. Дякую, що були зі мною. Готуйте з любов'ю і частіше тіште рідних домашніми смаколиками.